А тим часом давайте відразу про новорічний стіл. От, Юлія, яку страву ви особисто вважаєте найшкідливішою? Ну, мається на увазі серед тих всіх наших традиційних святкових страв на Новий рік. Ну, це, можливо, олів'є, чи це картопля, чи це що там ще, смажена домашня ковбаска. Що ви вважаєте найшкідливішою?
Напевне, смажена домашня ковбаска з того всього, або взагалі ковбаса на столі я б забрала. Шуба – це взагалі ідеальний варіант, якщо вона без майонезу, до речі. Шуба – це дуже збалансований салат, а не так, як всі думають, да? Про це можемо також поговорити, чому так. Там картопля навіть для діабетиків, хто хворіє на цукровий діабет, вона корисна, тому що в ній багато резистентного крохмалю, який не всмоктується в тонкому кишківнику, а навпаки допомагає в товстому кишківнику нашим бактеріям працювати. Тому варена картопля – це дуже корисно, а вона якраз є в шубі, да? Там є омега-3, це наш оселедець. Ми його дуже любимо як дієтологи, тому що це не червона риба, не кожен може собі дозволити червоної риби, да? А оселедець – це також дуже гарний продукт з омегою 3 і з вмістом білка. Все інше, всі інші варені овочі – це дуже гарна клітковина. Тому, якщо його не перемазувати майонезом, а взяти якийсь грецький йогурт чи додати туди діжонської гірчиці, наприклад, да?
Грецький йогурт.
Да, і просто перемазати, то, в принципі, буде.
А якщо перемазати майонезом, але тільки верхній шар?
Ні, ну майонез там багато трансжирів. Якщо домашній, ладно, ну, хай буде. Ну, тобто, якщо ви домашній зробили, ви знаєте, що ви туди поклали, і там буде не так багато трансжирів, доданків будь-яких, то, будь ласка, так можна. Але якщо майонез, то ми його прибираємо. Замінити майонез зараз взагалі нема проблеми. Взагалі просто. Це
А ну, давайте нам нагадайте. Ну, ми з'ясували, що це йогурт з гірчицею. Чи що?
Можна любий білий йогурт, можна домашній майонез, хай це буде домашній майонез, я ж говорю, зараз рецептів також купа, але в мінімальній кількості, не потрібно, щоб це було дуже багато. Тобто це ж свято, ви ж не кожного дня його їсте. Як ми говоримо, 80% ми їмо збалансовано, все інше – то наші гріхи.